П'ятниця, вісімнадцяте жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Російські війська просунулися біля трьох населених пунктів Донецької області. У ніч проти вісімнадцятого жовтня росіяни атакували Україну шахедами. У Чернівцях відбувся спортивний день для ветеранів. Якою буде погода на вихідні та наступного тижня? Традиційний прогноз від Тетяни Негадайлової. Російські війська просунулися біля трьох населених пунктів Донецької області. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. За їхніми даними, російські окупанти просунулися в районах Часового Яру, Максимільянівки та біля Цукуриного. Нагадаємо, що шістнадцятого жовтня ворог окупував Острівське, а також просунувся біля Левадного та в Торецьку. У ніч проти вісімнадцятого жовтня росіяни атакували Україну шахедами. У низці областей була оголошена тривога. У Києві працювала П П О, повідомили у повітряних силах. У результаті бою збито вісімдесят ворожих Б П Л А в Одеській, Сумській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Чернігівській, Полтавській, Хмельницькій, Рівненській, Харківській, Херсонській, Волинській та Вінницькій областях. Буковинці знову у жалобі. Сьогодні у Чернівцях останню шану віддали захиснику, старшому солдату Артему Семешкіну. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним та побратимам. З перших днів повномасштабної війни Лариса Збурлюк, мати двох дітей, вирішила приєднатися до армії. Маючи медичну освіту, тактична медицина стала справжнім викликом. Бойові поранення, стресові умови і постійний брак досвідчених лікарів. Пригадує й евакуацію обпалених солдатів, коли доводилося діяти швидко і точно, щоб рятувати життя. Більше про історію Лариси Збурлюк, молодшої сержантки, бойової медикині та нині ветеранки війни у матеріалі.
Лариса Збурлюк восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року на свій день народження мобілізувалась, зібрала речі і поїхала на фронт.
У цивільній медицині це пацієнт до тебе приходить, консультується. В тактичній медицині це поле бою, це поранені, це ніч. Це зовсім, зовсім різне. У мене була важка евакуація, троє поранених. Вони підірвалися, там було багато мін.
Згорені, такі згорені, що я не впізнаю, кого я везу. Сліпі, з відірваними ногами, пробитими легенями, у нього больовий геморагічний шок. І е, я, як лікар, розумію, за що треба братися. Потрібно обезболити, бо вони так кричать, що це просто, ну, відірвані ноги. Е, розуміння у людини, яка не має практики, хтось починає перематувати ті ноги.
Кров потрібна завжди, каже бойова медикиня. В екстрених ситуаціях донорами стають і самі лікарі.
На Макіївці ми проводили евакуацію, там був дуже великий, великий поток поранених, то на моїх очах просто медики стаб-центру лягали і здавали кров. І їх ніхто не питався, скільки раз вони здавали, чи по протоколу, чи є проміжок там два місяці. Вони жертвували своїм життям, тому що або-або. У нас був поранений дві прострелені ноги, живіт, вогневе поранення живота, це перитоніт, це просто гайки. Дві прострелені легені, чотири клінічних смерті, ну, пережитих. І вони зробили масаж серця відкритий, тобто розрубали грудну клітку і зробили масаж серця, все одно його врятували. Це стаб-центр.
Під час бойового завдання Лариса Збурлюк разом з одним побратимом опинилася неподалік противника. Її напарник вчасно виявив ворога за допомогою тепловізора. Тоді жінка ліквідувала сама п'ятьох окупантів.
Плюс-мінус кілометр від нас там ходили орки. Вони не знали, що ми саме там в тому будиночку, бо такий довгий ліс. Напарник каже, давай візьмемо тепловізор. Я так рознервувалася, навіщо тобі днем тепловізор, якщо я там бачу лисичку? І я ще рознервувалася, але взяли тепловізор, і він каже, там п'ять точок справа. Автомат у напарника заклинив. І я розумію, що нас двоє, автомат тільки у мене, і або я їх розстріляю, або нас зараз уб'ють. Я не розумію, що відбувається. Я розумію точно, що вони приближаються. Я кажу, дай добро стріляти. Він чекай. Дай добро стріляти, нас зараз уб'ють. І в мене починається істерика, і от я хочу порушити приказ і стріляти без того, що він каже. Я мала його порушити, але і я витримала, і він каже, давай, стріляй. І я розстрілюю їх, і потім він мені пояснив, вони йшли присядки. Мені потрібно, щоб вони встали на ноги, щоб було в нас більше шансів їх розстріляти.
На фронті Лариса Збурлюк повірила у дива. Під час бомбардування ворогом Харківщини отримала важке поранення, через яке ледь не загинула.
Я єдина, мені кажеться, хто не, не зняв бронік, бо я їм кажу, хлопці, зараз начальство прийде, ви без броніків, ми получимо. І та знімай, що, що, ну, що ти переживаєш? Тож ми там позиції, тут ми, ми прийшли, ну, помитися.
І я вже хочу знімати. Я передьорнула, щоб зняти, і мене щось зацепило. А, а я там готую їсти, там в мене вариться борщ, це все, я в броніку там жарю цибулю. І щось мене передьоргує, і мені каже, виключ музику, співай Богородицю. І я виключаю музику і починаю співати собі в Богородицю, але в умі так, що тільки мелодію чути. І ще хлопці, що це ти таке співаєш? І прилітає Краснополь біля мене за стінкою. І фарширує кусками бетону. Коли ті удари були, вони були по, по ниркам, по легеням, але такі сильні, що то був такий больовий шок, що ту секунду, коли був удар, і я розуміла, що це все. Це був страшнючий больовий шок, і удар по голові, втрата свідомості, каску зірвало.
Після травми Лариса Збурлюк довго лікувалась, відновлювалась і зрештою поставила крапку на службі. Медикиня зрозуміла, двоє дітей чекають на неї вдома. Нині пані Лариса волонтерить, допомагає військовим та вірить у перемогу.
Перемога буде за нами. Я не можу сказати, що в даний момент раз там Донецьк, Луганськ, Крим наш. Я не можу сказати, але я в це свято вірю, що це буде. Я буду дуже сильно плакати від радості.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
Допомагатимуть з працевлаштуванням, надаватимуть психологічні та юридичні консультації та організовуватимуть активне дозвілля. На Буковині презентували проєкт «Сталь» для підтримки ветеранів, які втратили кінцівки на війні. Захисникам допомагатимуть фізично та психологічно реабілітовуватися, адаптуватися до цивільного життя. Також вони зможуть реалізувати ідеї задля створення гідних умов для проживання інших ветеранів. Які ще можливості з'являться для військових на протезах та що вони хочуть змінити на Буковині? Далі у сюжеті.
Колишній військовослужбовець Вадим Петрюк під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку натрапив на міну і втратив ногу. Позаду рік реабілітації. Нині захисник на протезі. У рамках проєкту «Сталь» його обрали амбасадором змін в Кіцманській територіальній громаді.
Саме основне – це схеми багато паперового. Оце треба. Туди за довідкою, туди, щоб оце саме перше, щоб спростили. Ну, бо, по-перше, важко пересуватися, а декому взагалі. І, а, а багато цих схем, щоб спрощували якось цю систему, або узагальнювали десь на якихось місцях, щоб в одному місці ти отримував це все, а не катався по цілій області, там, по госпіталям і так далі.
Військовослужбовець Валентин Фищук у серпні дві тисячі двадцять другого отримав поранення під час штурму в Соледарі. Рік тому йому встановили протез. Працює у Т Ц К у своєму рідному місті Хотин. Ідучи на роботу, зіштовхнувся з браком паркувальних місць для людей з інвалідністю.
Сюди я приїхав за одного, щоб добитися хоча б, щоб інвалідні місця нам у місті поклали, бо у нас в основному все таксисти. Місто маленьке, а центр міста зайняли все таксисти. Я мусю машину, хто знає, де поставити, бо я не маю де поставити машину, і на протезі я йду пішком.
У нас всі умови для бізнесу у нашому місті, але не для ветеранів.
У кожній з територіальних громад Чернівецької області амбасадори змін, яких вибрали серед ветеранів, комунікуватимуть з пораненими військовослужбовцями, просуватимуть свої ідеї у покращенні умов для їх реабілітації.
В кожній з громад має бути амбасадори, які мають так само проявляти ініціативи, працювати з нашими захисниками, з нашими ветеранами війни, які на сьогодні потребують, як кажуть, цієї підтримки, але ми бажаємо, щоб ці всі амбасадори були надзвичайно проактивні і ініціативні. Це наша основна задача, і щоб вони не забули жодного захисника і захисниці, які на сьогоднішній день потребують підтримки.
Проєкт «Сталь» реалізовується управлінням ветеранської політики, Департаментом соціального захисту Чернівецької обласної військової адміністрації та ветеранським хабом. Він спрямований на підтримку захисників та захисниць з протезами або на кріслах колісних. Ветеранам війни допомагатимуть в облаштуванні житла та працевлаштуватися. Для них організовуватимуть дозвілля, залучаючи до спортивних та культурних заходів. Надаватимуть юридичні та психологічні консультації.
Обласною адміністрацією плюс додатково ветеранським хабом буде передбачено кейс-менеджерів, які будуть закріплені за кожними ветеранами. Тобто, по суті, один кейс-менеджер буде супроводжувати близько п'ятнадцяти-двадцяти ветеранів, які будуть допомагати їм вирішити всі поточні питання, які у них виникають. Якщо є необхідність працевлаштування, відповідно, контакти з центром зайнятості, комунікація з підприємствами, які шукають на сьогоднішній момент працівників на роботу, комунікація з університетом.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.
Підвищення професійних навичок, якості надання медичних послуг та допомога собі. Для медиків та працівників медичних установ організували тренінги з підтримки ментального здоров'я. Учасників навчали, як боротися зі стресом та тривожністю і як розпізнати депресію. Це проєкт «Поза межами травми» – розширення послуг з охорони психічного здоров'я на рівні громад для дітей та молоді з груп ризику в постраждалих від конфлікту громадах України. Що ще навчилися учасники на тренінгу та які запитання лунали від аудиторії? Далі у сюжеті.
Психологи, лікарі з різних спеціальностей та студенти-медики взяли участь у тренінгу з підтримки ментального здоров'я за програмою «Управління проблемами плюс». Серед них і медичний психолог Ольга Кукурудзяк. Вона працює з різними категоріями населення. Інколи відчуває професійну втому. Щоб дізнатися нові методи, як з нею боротися, відвідала тренінг.
Навчити навичок, як справлятися з стресом, як стабілізуватися, проходять техніки самозаспокоєння, релаксації, Як справлятися з певними проблемами, які в них в житті виникають, та знизити їх вплив.
Юлія Бойко – лікарка-епідеміолог. Працює у складі мобільних бригад, які виїжджають у територіальні громади Буковини для надання медичної допомоги. Сюди прийшла, щоб вдосконалити свої професійні навички.
Це прекрасний інструмент, який ми можемо використовувати в особистому житті, оскільки в нас стресових чинників зараз побільшало в зв'язку з війною, і це може дестабілізувати і може навіть вплинути на виконання якихось своїх повсякденних там справ, да, то це ми можемо використовувати ці навички для самодопомоги собі, а вже потім і допомогти, хто там поблизу тебе живе, і там і людині, яка не може впоратися, наприклад, самотужки з цими проблемами.
Протягом п'яти днів учасники тренінгу слухали лекції, об'єднувалися в групи та виконували завдання, обговорювали різні життєві ситуації, а ще проходили тести. Як впоратися з втомою, професійним вигоранням, стресами – найчастіші запитання, які лунали від аудиторії.
Це управління стресом, там ми навчаємо стабілізувати себе. І тільки після цього люди вже зможуть отримувати знання, інструменти, як вирішувати свої практичні проблеми. І також вони налагодять стосунки, тобто ми вчимося налагоджувати стосунки, соціальну підтримку, більше приділяти часу собі, своїм хобі. Це все, що дає ресурси і сили для того, щоб впоратися з проблемами.
У рамках проєкту «Поза межами травми» для лікарів, медичних сестер, психологів, психіатрів та студентів-медиків організували тренінг за програмою ем ейч кеп – клінічного ведення психічних, неврологічних розладів та розладів, пов'язаних зі вживанням психоактивних речовин в неспеціалізованих медичних закладах. Іван Гуцуляк – психіатр у Чернівецькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На тренінгу навчився, як працювати з людьми, які втратили близьких, та з військовослужбовцями, які повернулися з бойових дій.
Дуже багато звернень це є гострі психози. Дуже багато зараз солдатів повертаються, в них в неврози. І велика доля наших пацієнтів – це є люди, які мають залежності алкогольні, наркотичні, вони в станах сп'яніння, інтоксикації. Цей тренінг дав можливість зрозуміти, як працювати з новими людьми, які прийшли з зони бойових дій, з їхніми родичами, з їхніми друзями, близькими. Тому це дуже хороша можливість адаптуватися до нових ситуацій.
А от Алла Борисюк, завідувачка кафедри психології та філософії Буковинського державного медичного університету, взяла участь у тренінгу, щоб дізнатися про нові методики ведення пацієнтів з неврологічними розладами та передати ці знання студентам.
Можна впроваджувати в процесі навчання студентів, можна впроваджувати дуже багато цікавих технік, цікавих конкретних запитань, цікаві методики і методи, як працювати з клієнтами чи пацієнтами, як працювати з депресією, як диференціювати пацієнтів і клієнтів, яких є депресія, або Це не депресія, як працювати з людиною, яка знаходиться в стані горювання.
На тренінгу учасники ділилися досвідом своєї роботи, розповідали випадки з професійної практики.
Ми йшли по модулям і з надання першої такої допомоги та медичної допомоги, це і при різних стресових ситуаціях, це і гостра реакція на стрес, і посттравматичний стресовий розлад, при депресивних станах, при вживаннях психоактивних речовин. І також були дуже докладно представлені різні комунікативні навички, які також допоможуть в роботі якби лікарям.
Проєкт «Поза межами травми» реалізується Нідерландським агентством з питань підприємництва за фінансової підтримки ю пі еф, Українським фондом партнерства на замовлення Міністерства закордонних справ Нідерландів у чотирьох областях України – Хмельницькій, Сумській, Харківській та Чернівецькій.
Програма ем ейч ей базується не тільки на інформації з доведеною ефективністю, тобто це точно працює, і так само це стосується і навчання, тобто всі прийоми, які для навчання використовуються, рольові ігри, розбір там відеокейсів, вони є такими, що є максимально ефективними для запам'ятовування.
Після проходження тренінгу учасники зможуть самі проводити такі тренінги і навчати інших.
Проектом передбачені тренінги для тренерів. Тобто кількість тренерів в Україні наразі недостатня для того, щоб покривати всю потребу нашої системи охорони здоров'я в подібних навчаннях. Відповідно, частина людей, яка пройде тренінги у нас, буде в, планується десь наприкінці січня, що будуть тренінги по, для тренерів, тобто потім ці люди вже будуть вчити інших людей.
Проєкт покликаний сприяти підвищенню якості послуг з охорони психічного здоров'я. Партнери проєкту – Лікарі світу Нідерланди, Лікарі світу Греція, Діти війни Нідерланди, Альянс Діти війни СНІД, Фонд Схід-Захід та Всеукраїнський фонд «Крок за кроком». Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Грали у дартс та шашки, змагались в гирьовому спорті, настільному тенісі та в інших дисциплінах. У Чернівцях відбувся спортивний день для ветеранів. У ньому взяли участь учасники бойових дій, зокрема бійці, які втратили кінцівки або зазнали інших травм на війні. Як відбувались змагання, бачила наша знімальна група.
Андрій Ільїн воював в АТО з дві тисячі шістнадцятого року. Після початку повномасштабного чотири місяці був артилеристом на Донецькому напрямку. Евакуйовуючи побратимів, отримав поранення. Вже рік на протезі. Сьогодні взяв участь у змаганнях.
Ну, я сам по собі люблю спорт, якби я грав в футбол, грав в баскетбол, грав воно як в теніс зараз грати. Ось у мене ще сюди записали в дартс, я, коротше, у мене була дружка, теж грав. Ну, мені подобається штука. І в основному так, а чого би і ні? Показати, заодно показати, що люди, вони не зламні, як би це, вони сильні самі по собі. Дуже захід такий важливий, тому що, ну, Ну, щоб вони не думали, щоб мислі всякі грязні в голову не лізли, щоб не, не йшли не бухати, там, не курити сигарети, там ще щось чимось займатися. І йшли собі спортом займатися. І заодно вони свій моральний дух і фізичну свою форму вони трошки повинні підтримати.
Ілля Бадюк сьогодні разом з колегами представляв Головне управління Національної поліції. Чоловік у дві тисячі п'ятнадцятому році був у Сєвєродонецьку, там забезпечував охорону публічного порядку. Нині служить на Буковині.
Насамперед, мотивація для усіх військових, для ветеранів, для учасників бойових дій, також для самої молоді. Хто на штанзі, хто на тяга гирі, настільний теніс та дартс. Особисто я буду приймати участь, так як взяти мою статуру, це по гирі, а також хочу свої можливості спробувати у дартсі.
З колегами-прикордонниками, які нещодавно повернулися з Харківщини, сьогодні змагався Ігор Заруднів.
Для них це така певна розрядка, і ми, ми впевнені, що такі змагання потрібні. Вони сьогодні продемонструють і свої вміння. Ну, що стосується особисто мене, то в силових видах спорту не ризикнув брати участь, тому спробую свої сили, наприклад, в дартсі.
Підготовка до заходу тривала майже два місяці. До змагань долучилися майже сто спортсменів з різних районів Буковини.
Такі спортивні змагання, такі акції будуть проходити щонайменше раз на квартал для того, щоб якомога більше наших хлопців, які повертаються вже в життя наших громад, були доєднані, були поєднані таким спортивним заходом, з рухом ветеранів, і для нас це надзвичайно важливо.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
І на завершення випуску традиційно про погоду. Вихідні будуть сонячними та дещо морозними. Опадів не передбачається, тож дозвілля буковинці можуть провести на природі. Якої ж погоди чекати наступного тижня?
Погода у Чернівцях потішить ясними сонячними днями та прохолодними ночами, нерідко із заморозками. Якої температури повітря очікувати найближчим часом, розповість синоптикиня Тетяна Негадайлова.
Температури вночі навіть на рівнині будуть від одного градусу морозу до трьох градусів тепла, а в гірських районах нуль цілих п'ять десятих градусів морозу. Та й день, незважаючи на ось таке сонечко, не перевищуватимуть десяти-тринадцяти градусів тепла. Такий синоптичний процес пояснюється пануванням антициклону, який практично формуватиме і погоду всього наступного тижня.
Опадів наступного тижня не очікується, а температура повітря буде вищою на кілька градусів, ніж на вихідних.
З понеділка ми очікуємо максимальні температури в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а ось нічніші будуть прохолодними. В понеділок це буде від одного морозу до трьох градусів тепла, а в наступні дні нуль цілих п'ять десятих градусів тепла вранці на рівнині, а в горах від трьох морозу до двох тепла.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.